У мене немає майстер аккаунту, але навіть без нього я можу регулювати сидіння. Тобто я можу зберегти до трьох різних положень. Перший — це для мене, другий для дружини, третій поки що пустий. І можу між ними перемикатися. Єдине, що я не можу змінити цю назву. Тобто китайська лишається. Що не можна сказати про водійське сидіння. Ось водійське сидіння. Вибираємо водій, водій тут, пасажир тут. От пасажирське я можу змінювати назву, що цікаво. Отут я можу редагувати. Пасажир, без пасажира. У мене зараз є режим без пасажира. От натискаю режим пасажир, натискаю перемкнути, і сидіння від'їжджає назад. Назву я можу відредагувати, можу будь-яке призначення зробити. Але з водійським, на жаль, цього зробити не можна, тому що воно мене перекидає у цю іконку, щоб я використав додаток. У мене немає додатку, у мене немає доступу до майстер аккаунту.